Мої вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. У нас новеньке відео по біржі Bybit. І чого зараз записую? Тому що вийшов анонс нового лаунчпулу на біржі Bybit O B T, і це завжди можливість заробити трохи грошенят на пасивчику. Зараз вам все розповім, але фішка в тому, що ви тут практично нічого не робите. Трошки закидаєте в стейкінг, і далі собі на диванчику лежите і отримуєте винагороди щодня. Зараз вам розповім, як це все робити. Давайте перед цим, будь ласка, підписуємося на YouTube, хто ще цього не зробив. Обов'язково ще перегляньте ось це відео. Тут я розповів про таких п'ять простих, але дієвих, да, прибуткових способів заробітку на Bybit. Хто не бачив, обов'язково до перегляду. І давайте ще обов'язково підписуйтесь на телеграмчик, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно. І там більше інформації, ніж на ютубчику. Раз, два, підписалися? Погнали! Тож, Launchpool, що воно таке? Для тих, хто взагалі не знає, що воно таке, як то кажуть, не відстрілює, це щось типу депозиту в банку. Заносите туди свої вільні бабулесики і отримуєте винагороди у вигляді відсотків. Тут те саме. Є у нас новий Launchpool, O B T, є період проведення. Дивимось, так, це період стейкінгу. Розпочнеться він двадцятого нуль першого, двадцятого січня о десятій годині за ю ті сі, це дванадцята година за Києвом, і триватиме сім днів до двадцять сьомого січня, також десята година за Києвом. В цей період, в цей проміжок часу, так, коли буде тривати Launchpool, ми можемо застейкати монетки бі бі Sol, Ethereum або ю ес ді ти, або все разом, якщо воно у вас є. Тобто, в кого десь там якісь, наприклад, ефірчики лежать під подушкою, витягаємо, заносимо сюди і потім просто на пасивчику щодня отримуємо нові монетки O B T. Лістинг пройде, ми їх продаємо і забираємо свої бабулески. Ось така простенька схема. І класно тут те, що ваші кошти нікуди не діваються. Занесли в пул і вони там зберігаються в повному обсязі. За це ніяких комісій не стягується, нічого не оплачується, нічого такого. В повному обсязі. І що немаловажно, ви маєте доступ до них в будь-який момент. Знадобились вам кошти, зайшли сюди на сторіночку лаунчпулу, забрали. Можна навіть не всю суму забирати. Там ви закинули тисячу, наприклад, ю ес ді ти, вам треба п'ятдесят, ви зайшли, забрали п'ятдесят. Знайшли, знайшлися ще гроші, да, додаткові. В період проведення просто зайшли сюди на сторіночку, добавили. І все. І далі ви отримуєте чистими, чистими ось кожного дня. Ще раз повторюся, нові монетки O B T. Продаєте, забираєте свої бабулесиків. Як взяти участь? Що для цього потрібно? Ну, звичайно ж, в першу чергу це треба мати верифікований аккаунт на біржі Bybit. Якщо у вас його немає, посиланнячко є в описі, переходите, реєструєтесь, проходите кей вай сі, це займає декілька хвилин. Будуть труднощі, питання, пишіть в коментарях, буду вам допомагати. Далі, вам потрібно мати на балансі якісь з цих монеток, або всі разом. Можливо, десь є на гаманцях чи на іншій біржі, просто лежать, да? То чому вони там просто лежать, хай заробляють вам гроші. Перекидаєте сюди, тобто поповнюєте, так? Потім заходите на сторіночку активності, це у нас торгівля, SpotX, Launchpool, і у вас, ось тут є кнопочка, так? Натискаєте зареєструватися. І в період проведення, бо зараз ще нічого тут не відбувається, да, в період проведення, це, нагадаю, з двадцятого по двадцять сьоме, отут будуть кнопочки, біля кожного з пулів будуть кнопочки, жовтенькі такі теж, помаранчеві, так? Ви натискаєте, наприклад, у вас є ефірчик, натискаєте «Застейкати», Прописуєте суму, підтверджуєте, все. А далі просто чекаєте на свої винагороди. Якщо є ще ю ес ді ти, це до прикладу, так? Натискаєте плюс ще ю ес ді ти, так само прописуєте суму, бац-бац, підтверджуєте і все, на наступний день вже чекайте свої винагороди. Винагороди будуть приходити, нагадую, в монетках O B T. Сам лістинг монетки O B T відбудеться разом з стартом лаунчпулу, тобто дванадцята година за Києвом двадцятого січня. Що це означає? Це означає те, що як тільки ви будете отримувати винагороди в монетках O B T з лаунчпулу, да, від вашого стейкінгу, ви зразу зможете їх продавати. Ну це за бажанням. Захочете — продаєте, захочете — не продаєте. Ось так просто, без великих зусиль, чисто на пасивчику можна трохи підзаробити. Ще раз, будуть питання, пишіть в коментарях, буду вам допомагати. Друзі, будь ласка, підтримайте це відео лайкосиком. Нагадую про підписочки, ютубчик, телеграм. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!